Тривають повітряні тривоги і у Києві, зокрема, і у майже по всій території України. Поки що Волинь, Рівненська, все, Волинь теж вже червона стала, Львівська область, Івано-Франківська та Закарпатська вже теж червоні. Повідомляють про вибухи в Харківській та Полтавській областях. Працює ППО. Андрій Цаплієнко, військовий журналіст, повідомляє, що у Харківській області збито одну ворожу ракету. Теж є, надходять застережні повідомлення від міської влади. От, зокрема, пише Малецький, це мер Кременчуга, про те, що можливі удари по об'єктах енергетики. Максим Марченко, Одеська ОВА, повідомляє, що ворожі ракети вже у повітряному просторі України. Теж є повідомлення про пуски ракет з акваторії Чорного моря. Йдеться про 8 калібрів. Теж стежимо за тим, що там саме відбувається. І повідомляє про дві групи ракет, які йдуть курсом на Київ. Вони не поблизу Києва, вони йдуть курсом, але, як я вже сказав, працюють ППО, тож сподіваємося, вдасться всіх збити. Ну і є вже повідомлення від Офісу президента України. Ну, офіційно попереджають про ракетну небезпеку. Повідомляють, що не нехтуйте безпекою, перейдіть в укриття під час повітряної тривоги.